Ви приїхали до Ігоря Богдана на концерт до Львова у якій ролі? Давнього друга, творчого партнера, як?
Ну, в першу чергу, це ще один раз і ще одна можливість нагадати всім про ватру. Ватру, на якій виросло не одно покоління українців, в тому числі Канади і Америки. Бо багато поколінь українців вивчали мову навіть. Бо я зараз часто їжджу в Сполучені Штати, спілкуюся з ними, і вони кажуть, що вони саме по піснях тренували українську мову. По піснях Ігора Білозіра, по піснях Ватри. І в тому складі, зірковому складі Ватри, який був дуже продуктивним періодом для розквіту української популярної музики, україномовної, україноцентричної, яка побудована на українському світогляді. Це ми зараз про це говоримо, наскільки це важливо, так? Бо це мотивація наших вчинків і нашої боротьби. А тоді це просто був рух нашої душі. І мені приємно ще і ще мати нагоду говорити про Ватру, про її зірковий склад, про тих учасників, які творили разом з Ігорем цю музику, в тому числі й про Ігора Богдана, тому що в нього виповнюється ювілей, йому виповнюється 70 років, і він приїхав їх відзначати тут. І в мене є чудова нагода нагадати львів'янам, і якщо будуть там люди з інших країн, я не виключаю, що будуть його гості, які можуть фільмувати це, потім поширювати. Тобто головна моя місія – нести світло львівської ватри, ім'я Ігора Білозіра і його пісню, яку я буду як подарунок для Ігора Богдана також виконувати.
Це найуспішніший склад ватри, але третій. Це третя ватра.
Так, це третя ватра.
А першу, другу пам'ятаєте?
Ну, а як же, ми навіть збираємося разом. Я навіть пам'ятаю ритми Карпат спочатку в нас було.
Це на Львівському автобусному заводі.
Боже, як ви все знаєте.
А Маноляка згадуєте?
<laughs> Мені приємно. Ну, Маноляка ми з ним не зустрічалися.
Але нагадаємо глядачам, хто це.
Він...
Бо, мабуть, забули, і мені здається, несправедливо трошки.
Угу. Несправедливо забули, так. Ну, це попередній керівник Ватри.
Перший, так?
Перший. Я не знаю, чи це перший.
Першого складу.
Ну, можливо, там ще було попереднє, я не знаю точно.
Ну, Google мовчить.
Ну, може, й було, так, може, й було.
Може, й було, але ще ніхто не написав.
Це перший склад, власне, філармонійної групи на той час, яка мала назву «Ватра». До нас солістом був Іван Попович, і склад «Ватри» був просто акомпонуюча група для Івана Поповича, соліста. А «Ватра» Ігоря Білозіра – це кожен член цього колективу був рівноправний, в нас не було там лідерів. Це пізніше вже сформувалося.
Як лідерів не було, якщо Ігор Білозір
Ні, це його, я ж кажу, що <laughs> Так, Дуче це диктатор, він таким диктатором і насправді був.
мав ім'я Дуче. А Дуче це диктатор, так?
Так що не демократом.
Не демократом.
Ні, він був дуже добрим, він був дуже добрим.
Добрим диктатором. Це гарно.
Але в роботі він був диктатором, це правда. От, і коли Іван Попович пішов працювати в мюзикол, місце звільнилося. Той склад ватри, з який працював з Іваном Поповичем, повністю розійшовся. Ну, можливо, Іван Попович їх забрав до Києва, я не можу стверджувати. І нам запропонували, як «Ритми Карпат», які працювали на автобусному заводі, як художня самодіяльність. А на період нашої роботи на автобусному заводі ми дуже багато гастролювали. Тобто ми не просто були там, сиділи десь там для працівників заводу, давали концерти. Ігор вже тоді робив дуже гарну програму. І ще з нами був, не можу пригадати, ще один був керівник. Якби Ігор був художній керівник, а це був ніби якби директор. <clears throat> Директор, не пригадаю зараз його прізвище, на жаль. І ми їздили навіть в Москву на різні фестивалі художніх самодіяльних колективів. Я кажу, навіть аж в Москву. Зараз це смішно звучить. А тоді
Ну, тоді така була ситуація. І я продовжу. Ви, напевно, трошки заздрили Івасюку і Арніці.
визнання. Абсолютно ні.
Ні? А чому ні?
Ні-ні-ні.
Ну, вони були більш популярні в той час, на початку.
Знаєте, так, але в них стиль музики був трошки інакший. Вони давали таку сучасну модернову українську музику, а ми все-таки опиралися на традиційну музику. У нас було дуже багато народних пісень, якщо ви пам'ятаєте, обробки українських народних пісень. Так само в різних сучасних інтерпретаціях на той час. Але в нас така була більше музика, Ігор писав музику таку, яку можна було співати вдома. Просту, доступну, фантастичні поети.
Майже народно.
Богдан Стель вже народна, уже, тобто пройшло час, пройшло визнання, і ця музика народна. Насправді, вона так і планувалася. Наприклад, Богдан Стельмах, його дивовижні образи, висока поезія. Це була проста, доступна мелодія на високу українську поезію, на високе українське слово. І це нас відрізняло трошечки від тої ж Смерічки, від тої ж Арніки, бо вони все-таки, як і зараз ми бачимо, молоді всі виконавці, які з'являються, вони намагаються в якомусь суперсучасному, актуальному на сьогоднішній день стилі. А ми були поза стилями. Тобто ми не переслідували, що ми там джаз-рок, чи ми там фольк. А ми подавали музику так, щоб вона подобалася людям, в першу чергу нам, щоб вона подобалася, була до душі, а потім людям, які її могли виконувати вдома.
Як ватра вас знайшла?
Ватра? Це ми з Ігорем Білозіром ватру знайшли. <laughs>
Ну, тоді інакше запитання.
Яке?
Як Ігор Білозір вас знайшов? Він вам розповідав, що він навчався разом, сидів на лекціях з Володимиром Івасюком, але вони не контактували. Ну, там, можливо, і в віці була трохи різниця.
Ну, ми разом вчилися в консерваторії. Я також контактувала з Володимиром Івасюком.
Ну чому? Ігор з ним контактував, Ігор з ним домовлявся про пісню. Володимир Івасюк написав для мене пісню, яку якраз ми не отримали, тому що він трагічно загинув.
79-й рік.
Так, тобто я його дуже добре пам'ятаю, ми перетиналися з ним на лекціях. Не на одних лекціях, а він, знаєте, Володимир Івасюк, він як заходив в аудиторію, ну, ви знаєте, консерваторські аудиторії, вони такі великі, довгі, з великими такими столами продовгастими. І він завжди сідав за останній стіл, розкладався партитурами і писав. І він не слідкував. Одна пара, друга, перерва, міняється.
Не слухав лекторів, він працював.
Ні, він не на лекцію прийшов, він там працював. І ми виходили, заходили, змінювалися групи, курси, потоки. А він сидів, працював. От його я таким і запам'ятала на все життя. Я пам'ятаю, що я до нього підійшла. Кажу: Володимир, і він піднімає очі, такі голубі, голубі, глибокі очі. І я бачу, що він на мене дивиться, але мене не бачить. Бо в його очах оця партитура, він весь в музиці. Я сказала, я перепрошую, прийду пізніше. А далі вже пари пішли. Так.
Ви знайшли ватру. Ритми Карпат. Тобто ви вже прийшли у цей ансамбль коли?
Куди? Який ансамбль?
В автобусний, ну, ритми Карпат.
На автобусний завод?
Та. Бо це ж ритми Карпат потім стали ватрою фактично.
Це був 76-й рік. 76-й рік.
Так. Ритми Карпат якби переїхали у філармонію, так?
А всім... Абсолютно. Нам запропонували переїхати, нас прослухали.
Ну, перевезли.
Та, прослухали, сказали, переходьте, ви готовий зрілий колектив, у вас є своя програма.
А у нас є бренд Ватра.
Та, і ми хочемо вас запросити на професійну роботу. І це був 79-й рік.